Шановні колеги, вітаю! На зв'язку знову я, Ганчук Вероніка, лікар-ортодонт-гнатолог. І сьогодні я продовжую вас знайомити зі своїм авторським майстер-класом по ТРГ. Кожний курсант забезпечується на курсі певними матеріалами робочими. Про ці робочі матеріали, про ось такі цікаві дидактичні матеріали буде в окремих відео. Але сьогодні ж хочу вас познайомити з методикою викладання на курсі. Чим цей курс відрізняється від інших. Сьогодні хочу вас познайомити з ось такою методикою. Це називається моделятор. Це запатентована технологія навчання. По ній ми навчаємося інтерпретувати результати ТРГ. Я свято вірю в те, що ми не мусимо завчувати на пам'ять будь-яку інформацію. Те ж саме стосується цефалометричних площин і цефалометричних характеристик. Якщо ми зрозуміємо логіку, принцип роботи і як саме відбувається у нас інтерпретація результатів, то, в принципі, можна буде інтерпретувати майже будь-який аналіз, навіть не знаючи на пам'ять параметрів. Суть роботи моделятора в наступному. Наприклад, давайте з вами поговоримо про кут СНА чи СНБ. Кут складається з двох площин. Перша площина, ставимо точечку назіон, точечку села турціка. Так. Ось у нас є площина назіон, села турціка. Ось так більш точніше, щоб було. Села турціка. Ми маємо ось таку площину. Це та площина, яка не змінює свого положення. Ми зараз не говоримо про остеопатію, так? Але в цілому це незмінна стала площина в черепі. Відповідно, ставимо, будуємо іншу площину села турціка, точка А. СНА маємо кут. Окрім того, у моделяторі представлені і імітація щелеп. Зелене – це нормальний розмір щелепи в сагітальному напрямку. Фіолетове – це збільшений розмір щелеп в сагітальному напрямку. І червоне – це зменшений розмір щелеп в сагітальному напрямку. Які ж у нас є варіанти? Нормальний розмір нижньої щелепи, нормальний розмір верхньої щелепи. Точечка А знаходиться ось тут, найбільш ввігнута частина альвеолярного відростку верхньої щелепи.
Кут СНА. Ми вже розібрали, що ми маємо сталу площину, яка не змінює свого положення. Відповідно, села турціка АСА, ось ця лінія, ось ця площина, вона ж може змінити своє положення. За рахунок чого? Перше, за рахунок того, що у нас можуть бути збільшені розміри верхньої щелепи. Ми імітуємо збільшення розмірів верхньої щелепи, не положення, а розмірів. Відповідно, дивіться, верхня щелепа стала розміром більше, і точечка А у нас переміщується на альвеолярний відросток верхньої щелепи. Бачите, точка А перемістилася в дещо вище і допереду, кут СНА став меншим. Тепер уявімо, що у нас верхня щелепа має зменшені розміри. Точка А переміщується сюди, і ми візуально, дивіться, бачимо, що кут став більшим. Це перший варіант. Але ми також і не забуваємо і про зміну положення верхньої чи нижньої щелепи, про ротацію верхньої чи нижньої щелепи. Все це впливає на параметри, які ми з вами вчимо і розглядаємо. Якщо у нас верхня щелепа ротована по часовій стрілці, дивіться просто імітація, що відбувається з кутом. Так, він змінюється. Якщо у нас верхня щелепа чи зміщена допереду, чи зміщена дозаду, її ретро-положення, це теж змінює кут. Таким чином, ми вчимо з вами самі базові кути і цефалометричні параметри для того, щоб зрозуміти логіку інтерпретації. Одна з точок обов'язково прив'язана до, скажімо так, рухомої структури в черепі. Якщо ми навчимося візуалізувати це, то ми з вами навчимося і інтерпретувати кут. Кут СНБ по такому самому принципу працює. Ротація за часовою стрілкою нижньої щелепи, проти часової стрілки у нас кут збільшується і зменшується. Збільшені розміри щелепи, зменшені розміри щелепи. І ось для того, щоб зрозуміти логіку інтерпретації ТРГ, кожний курсант отримує індивідуальне клінічне завдання і інтерпретує результати ТРГ по тим умовам задачі, які я їм даю. А далі в особистій папочці, про яку ми поговоримо пізніше, опрацьовуються ці завдання.
Розуміння ТРГ, якщо ти уявляєш, до якої кісткової структури кожна з точок прив'язана, стає набагато простіше. І коли в другій частині майстер-класу ми вже вчимо авторські аналізи, то не складає проблем абсолютно в інтерпретації базових цефалометричних параметрів, базових цефалометричних кутів. Тож, шановні колеги, я вас запрошую на свій майстер-клас і на першу, і на другу частинку. Ще раз повторюю, що вони ніяк не взаємопов'язані між собою. Ви можете відвідати або першу, або другу, а найкраще і першу, і другу. Першу частину – це якщо ви ще не знайомі з цефалометричними точками, з цефалометричними параметрами. І другу частину, якщо ви вже орієнтуєтесь вільно в ТРГ, але вам потрібна допомога з розумінням авторських аналізів ТРГ. Тож чекаю всіх на своєму майстер-класі. До зустрічі!